Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку запчастинку, як вісь на трактор МТЗ-80. Це йде передня вісь, вона у нас представлена в двох варіантах. Зараз покажу вам перший. Ось його каталожний номер можете одразу побачити. Це перший варіант. В чому різниця? Перший варіант, як бачите, тут нема отворів, він заглушений, під кронштейн, під дозатор нема отворів. І другий варіант, тут же отвори є, як бачите. І так само вам поближче покажу каталожний номер його. Ось так вони виглядають, повністю нові, виробництво Беларусь в оригіналі. Трошки зсередини вам покажу. По ціні вони зараз коштують, такий звичайний варіант коштує 5200, як бачите. І з отворами іде 6800. Також маємо, звісно, і окремо запчастинки до переднього мосту, ведучого, неведучого. На неведучі є і втулочки, і осі, болти для кріплення, все, що вам потрібно. Відправити можемо вам по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Молдова Сергій, можете до нього звернутися, він допоможе вам довести в Молдову. Та Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Також він буде вказаний у коментарі закріпленому. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.